Доброго дня, колеги! Мене звати Руслан Панченко, і я більше 10 років займаюся вирощуванням винограду. Більше 8 років пробую свої сили у селекції і вже маю певні результати. Сьогодні хочу поговорити з вами саме за кишмиші. Безнасіннєві сорти являються новою сторінкою в світовій селекції виноградарства. Розвинуті країни вже давно перейшли виключно на вирощування кишмишних сортів. В нас дуже довго, на жаль, трималася тенденція, коли людина телефонує замовити собі кишмишний крупний сорт, треба було пояснювати, що або ви обираєте крупний столовий сорт, або ж ви обираєте дрібненький кишмиш. Дуже довго такий асортимент представляв собою кишмиш Юпітер, кишмиш Венус Сідліс, кишмиш Червоне полум'я, Red Flame Seedless, Султаніна, Спартанець і так далі. Тобто це були кишмиші, відносно кишмиші, бо рудименти були крупні, їх було чимало. Ну і розмір ягоди просто бажав кращого, бо вони були на рівні з технічними винними сортами. Часом селекція на кишмишність почала рухатись в позитивному напрямку. З'явилися Black Finger, з'явилися Princess Seedless. Це були кишмиші з дуже крупною ягодою, але абсолютно нестабільні в плані вирощування. В першу чергу це страждала стійкість і страждала їх урожайність. Переломний момент особисто для мене наступив, коли завезли в Україну кишмиш століття Century або ж Century Seedless. Це була крупна ягода і була стабільність. Якщо даний кущ правильно навантажувати і слідкувати за діаметром його лози, то кишмиш століття просто видавав шикарні результати. Я ним дуже задоволений по сьогоднішній день, в мене є посадки і вони мене тільки радують. Потім новою сторінкою в селекції виноградарства все-таки дала Америка. Американські кишмиші Sweet Sapphire, Funny Fingers, Jack Salute, Ara 15, Cotton Candy. Ці неймовірні просто кишмиші, вони перевернули взагалі уявлення про можливості безнасіннєвих сортів. Ягода в них була неймовірних розмірів 6-8 грамів, а в таких як Арарат, Аватар, там взагалі могла бути 10, 12 і навіть більше грамів. Такий розмір ягоди практично прирівнювався до розміру столових сортів, наприклад, Лора чи Аркадія. Це був абсолютний успіх, і я впевнений, в дані сорти будемо ще вирощувати ми не один десяток років, тому що замінити їх або ж перевершити, ну, дуже, дуже неймовірно складно. Але знаєте, що було б реально класно? Було б реально класно, якщо б існували кишмиші розміром та смаком на рівні з сучасними столовими формами. Було б дійсно круто, якщо б ягода цих кишмишів досягала маси 18-20 грамів. Хто знає, може, такі вже існують. А може, вже і в Україну завезли.